Вітаю вас, друзі! Е, Маємо в наявності дренажно-фекальний насос для септиків з невеликими лючками. Е, Дуже маленький насос по габаритах, ширина його всього сто сімдесят п'ять міліметрів, сімнадцять з половиною сантиметрів, е, глибина сто двадцять міліметрів, загальна висота тридцять шість з половиною сантиметрів. Е, Продуктивність даного насосу дев'ять кубів на годину і напір вісім метрів, а споживча потужність всього чотириста дев'яносто ват. Насос має поплавковий вимикач, який його захищає від роботи на холосту. Коли поплавок піднятий догори, насос вмикається. Коли поплавок опустився, насос автоматично вимикається. Це зроблено для того, щоб насос не пра-, не працював на холосту, не перегрівся і не згорів. Е, Вихідний патрубок в нього приєднується на різьбі, дюйм з четвертю різьба, в комплекті йде штуцер з ущільнювальним кільцем, на який одягається шланга. Далі е, насос має в комплекті мережевий кабель довжиною вісім метрів з євровилкою. З нижньої частини насоса у нас іде всасувальний отвір, під яким знаходиться крильчатка-подрібнювач, яка перебиває все, що попадає до самого насосу. Друзі, насос хоч і маленький, але в принципі дуже потужний. вісім кубів для такого малиша – це дуже гарний показник. Звертайтесь до нашого інтернет-магазину, якщо вам сподобалась дана модель.